На подвір'ї Любомльської районної гімназії відкрили меморіальну дошку військовослужбовцю Сергію Кушніру, який загинув у серпні минулого року на сході під час виконання бойового завдання.
Настоятель Свято-Георгіївської церкви Володимир Лисий освятив меморіальну дошку військовослужбовцю Сергію Кушніру. Її розмістили на стіні поряд з дошкою народній артистці ес ер ес ер уродженці Любомля Наталії Ужвій, чиє ім'я носить гімназія. На ній викарбовано портрет Сергія, нагородженого посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Людина віддала життя за те, щоб ми мали мир, за те, щоб ми мали вільну, незалежну країну, за те, щоб ми жили під мирним небом, за що йому наш низький уклін і наша пам'ять.
На відкриття меморіальної дошки прийшов весь колектив Любомльської районної гімназії. Сергій Кушнір працював заступником директора з господарських питань всього два роки, але в пам'яті залишив незламний слід. Ковтаючи сльози, розповідала директор навчального закладу Олена Тишик.
Пам'ятаємо його усміхненим, завжди з гарним настроєм. Ви навіть дивитеся на ту пам'ятну дошку і ви бачите, що на тій фотографії, яка, по суті, має бути траурною, і то відчутна його посмішка.
Слова скорботи про вірного сина і патріота України говорив і голова Любомльської районної ради Микола Сушик.
Хоч кажуть, що час лікує, біль в душі залишиться назавжди, особливо, особливо в рідних. Але знаєте, як би тяжко не було б згадувати ту біль втрати, все ж таки ми повинні пам'ятати той подвиг, ту жертву, яку віддав Сергій за, за всіх нас.
Для сім'ї, дружини Юлії, трирічної донечки Діанки, сестрички Альони, мами Валентини Іванівни, тата Олександра Олексійовича Сергій завжди був опорою та надією. Рік суму як вічність.
Як пішов на фронт, він ніколи не жалівся, щоб коли хоч раз сказати, що щось йому бракує, чи йому погано, чи як, він завжди казав: мамо, все добре, ми скоро повернемося, не переживайте, все буде добре. Як запитувала, що в тебе там стріляє, я ж чую, що стріляє. Та те, каже, хлопці десь достали телевізор, дивляться кіно трошки. Він просто беріг наш спокій, беріг наш мир над нами. Нам дуже сумно, нам його дуже не вистачає. Він завжди був підтримкою в сім'ї, підтримкою для дружини, підтримкою для нас. Ми просто ну, майже, майже в безвиході, але ми дуже хочемо, щоб, щоб все наладилося, було б, здається, і краще.